Чемпіонат міста серед жінок зі швидких шахів відбувся в Коломиї. Його присвятили Дню весни. У змаганнях взяли участь 10 найсильніших шахісток. Загалом в Коломиї цим видом спорту захоплюється понад 50 представниць прекрасної статі.
Жінки в швидкі шахи грають так з осторожністю, опаскою, переживають більше, бояться, ходи роблять неточні, але так взагалі гра цікава.
Марта Вишиванюк – наймолодша представниця коломийських шахісток. Вона теж взяла участь у чемпіонаті, досягла гарного результату і, головне, набула певного досвіду, який використає в обласних та всеукраїнських змаганнях.
Десь 3 роки. Цікаво грати, допомагає грати, вигравати, получати грамоти.
Вже вдруге шахісти збираються в приміщенні прес-центру газети «Коломийська правда». Василь Слободян каже, керівництво зрозуміло проблеми прихильників цього виду спорту і залюбки запропонувало затишне і зручне місце проведення різноманітних змагань.
Ми дякуємо, значить, голові кредитної спілки Володимиру Довганюку за те, що він нам сприяє розвитку шахів в місті Коломия. Ну і ми це вже вдруге з його допомогою організовуємо такий турнір, який додає популярності шахів міста Коломиї.
Гра проходила за коловою системою в 9 турів. У підсумку змагань перше місце виборола Таня Мартинюк, друге – Тетяна Жураковська. Обидві лідерки чемпіонату – працівниці освіти. Третє місце посіла представниця житлово-комунального господарства Ліля Пустовєт. Переможниці чемпіонату та наймолодша його учасниця нагороджені грамотами, медалями, грошовими та цінними призами. В дитячому обласному шаховому клубі відбувся чемпіонат області серед хлопців і дівчат до 8 років. У змаганнях взяли участь 40 дітей, 6 представники Коломиї спортивної школи номер 2. Деякі із них вперше змагалися на такому рівні. У підсумку змагань призові місця здобули більш досвідчені калушани. У нас найкращими були Саша Самуляк та Роман Стефурак. А в Центральному обласному шаховому клубі завершився чемпіонат області серед дорослих. У цих змаганнях взяли участь 36 найсильніших шахістів області. Зокрема, один майстер, 14 кандидатів в майстри спорту та першорозрядники. Гра проходила за швейцарською регульованою системою в 10 турів. У підсумку змагань гарно проявили себе коломияни Роман Давимука та Тарас Станецький. Також позитивний результат показав Олексій Хріновський, який значно підвищив свій рейтинг. Незабаром кваліфікаційна комісія буде розглядати його виступ щодо подання в Києві на присвоєння йому кандидата в майстри спорту України.